Вітаю вас на сервері No War-PVE, з вами Мурко, і це коротенький гайд по моду, який ми додаємо на наш сервер. І так, даний мод являє собою ось такого от роду контейнери, які будуть спавнитися абсолютно рандомно по всій карті. Це можуть бути сарайчики в селах, або промзони в містах, або, наприклад, там мисливські угіддя чи радіовишки і тому подібні місця. Тому доведеться трішки побігати, пошукати їх. І так, перейдемо до маленьких контейнерів. У маленьких контейнерах будуть спавнитись елементи, необхідні для крафту воркбенча і для роботи з безпосередньо самим воркбенчем. Чуть пізніше я вам покажу, як його крафтити і як з ним працювати. А зараз перейдемо до ось таких от ящичків. Як вони відкриваються? Все доволі просто. Підійшли, відкрили, забрали лут і побігли далі. Ключ-карти, які можна створювати за допомогою Workbench, необхідні для того, щоб відкривати ось такі от контейнери і ось такі от safe store. Для того, щоб відкрити контейнер, необхідна відповідна ключ-карта. Ось така от. Беремо ключ-карту в руки, вставляємо її в зчитувач, дочікуємось необхідного напису, забираємо карту, відкривається контейнер, забираємо лут. Лут спавниться так само рандомно. Розкривати все ж таки, який там лут, ми не будемо. Він спавниться абсолютно рандомно, тому пошукаєте, подивитесь, оціните. Ось такого от плану Safe Store у нас будуть розміщені на PvP зоні. А ось такого от плану Safe Store у нас будуть розміщені на хімзонах, тобто на ріфах і на Павлово. На прикладі ось такого от Safe Store покажу, як його відкривати. Беремо відповідну ключ-карту, забігаємо всередину. Тут нас чекає ось такий сейф. Вставляємо ключ-карту. По аналогії з великими контейнерами, дочікуємось напису, забираємо ключ-карту. <coughs> Відкриваються двері сейфа. І з саркофага забираємо відповідно лут, який там заспавнився. І так, далі у нас іде ось такий от workbench. Ось так от він виглядає в повністю зібраному вигляді, готовий для роботи. Що для цього необхідно? Нам необхідно взяти Сам Workbench Kit. Для Workbench Kit нам потрібен Helping Hands Kit і Solder Station Kit. Беремо в руки Workbench Kit, Solder Station Kit і Helping Hands Kit. Вибираємо місце розташування нашого столу. І далі нам необхідно буде додати сюди додаткові елементи, такі як 5 листів металу, 13 дошок, металевий дріт, 16 болтів, ось такий от картрідер і ось такий от лептоп. Далі нам необхідно буде взяти молоток, десь у мене, здається, був. Нема. Ну, заспавнимо, значить. Так. Беремо в руки молоток і крафтимо стіл. От, майже готовий наш стіл. Так, для роботи з самим столом необхідно відкрити ось цю маленьку шуфлядку. Сюди додати акумулятор, далі флюс, припой і чіп для нової карти. Так, є 5 чіпів, відповідно кожен чіп під кожен колір карти. Ось так от виглядає розпакований чіп, ось так от виглядає запакований чіп. Для того, щоб замінити у використаній ключ-карті чіп, нам необхідно вибрати відповідний колір, тобі ж жовтий, взяти нашу використану карту, додати її на стіл. Обов'язково необхідно закрити шуфлядку для того, щоб працювати з воркбенчем. Далі нам необхідно перемістити старий використаний чіп з старої карти. Виконуємо переміщення чіпа, після чого він у нас буде відображатись ось тут. Потім нам необхідно буде інсталювати новий чіп.
Після інсталяції можемо забирати карту. Ось так от вона виглядає уже з новим чіпом. І для того, щоб її запрограмувати відповідно під колір чіпа, який ми сюди інсталювали, необхідно додати ключ-карту в зчитувач і за допомогою лептопа запрограмувати. Після запрограмування самої карти забираємо карту зчитувача, і ось наша нова карта, яку ми можемо повторно використати. Для того, щоб її активувати, необхідно нажати ліву кнопку миші. І в лівому нижньому куті ми бачимо Remaining Uses. Це означає, що ви можете використати дану карту один раз. Здається, все. Тому вдалих вам пошуків, гарної гри, до зустрічі на сервері!